Дуже було страшно. Прийшов прильот, повилітали окна, кришу повредило. Ми сиділи в погрібі чотири дня, не вилазили. І дуже було тоді після того страшно.
Ми не знаємо, що прилетіло, откуда воно летіло. Все розліталося, всі розліталися, хто куди. Було дуже страшно.
Над нами ракети летіли. Ворота лежали, стовпчики повалені, забор повалений, криша текла, осколками побита, дири були у шифері.
На сьогоднішній день у нас село постраждало десь на сорок процентів. На сьогоднішній день працює у нас в селі Благодатному пліч-опліч. Ми дуже вдячні, що є така програма, де допомагають людям і ми можемо надати людям допомогу.
Спасибо усе, що так возобновили оце пліч-опліч. Спасибо їм дуже велике. Хлопці дуже хорошо роблять. Я б такого не подужала ні за що.
Дуже велике дякую цій програмі «Пліч-опліч». Нам дуже допомогли, перекрили кришу. Ми тепер хоч буде у нас не буде на голову нам капати. Не знаю, якби ми викрутилися. Я ж дуже-дуже спасибо, що нам перекрили хату, що ми тепер можемо зимувати спокійно.
Цієї зими, я надіюсь, ми будемо зимувати всі вдома, всією сім'єю. Так як програма «Пліч-опліч» нам перекриє дах, утеплить фасад, у нас все буде тепло, все буде класно, все хорошо, як то кажуть. В Новий год, я надіюсь, ми будемо зустрічати у своїй хаті з ялинкою.